Всім привіт, всім гарного дня. Так. Показую, як мій півень бідний мучиться великий кусок глотнути. Що, вже глотнув? Ні, ще не глотнув. Вийде, щоб тебе видно було. Бачите як? І ото тако походи, походи, він його, о, вже майже глотнув. То капець. Оце, що казали, як їдять. Бачите, які здоровенні обидва. Оцей і оцей. Вони здорові півні. Два здорових бегемоти. У них є предки того голубої, великої такої породи голубої курей. Оце в тих двох. Оце так він їсть, що я розказувала. Оце така звірина у мене є. <laughs> Ні, не можеш проглотити. От ти скажи. Ну, не дасть. Забрав. О, і з'їв. Повернув другим боком і втиснув. Це барабої в них. Вони собі їдять. Ладно, я буду поратись далі.